Вступаю за кордоном і при цьому я не вступаю в Україні. Ну, вітаю вас, прекрасних людей, студентів, всіх, хто вивчає мову, цікавиться мовою, нашим мозком. Вітаю вас на цьому каналі. Мене звати Руслана, я авторка проекту Genius Academy, як онлайн, так і офлайн. Ми навчаємо за методикою нейромовного коучингу, це те, що мені є близьким, і те, яка філософія мого взагалі викладання. Сьогодні хочу з вами обговорити на таку тему, як екзамени, що це у нас таке, як відбувається підготовка до екзаменів, та як тут нам допомагає нейромовний коучинг, чи взагалі він доцільний до такої екзамену теми, та що це у нас тут про екзамени, дивлячись, які екзамени ви також складаєте, але в цілому суть <laughs> та сама, чи це міжнародний екзамен, наприклад, IELTS, да, чи це НМТ, ЄВІ і так далі. Тобто екзамени у нас бувають різного типу, в залежності, що вам потрібно, і хочу з вами поділитись такими пошаговими інструкціями, пошаговими кроками, що робити, да, при підготовці до екзаменів, що тут відбувається, тому що в моєму досвіді є як і мої власні екзамени, які я проходила, складала, і також кейси моїх студентів, з якими ми теж інтенсивно, класно працювали і отримали дуже класні результати. Тому я своїх студентів обожнюю. <laughs> Всіх-всіх-всіх. Поділюся трішки своєю історією і взагалі, в якому випадку мені теж прийшлося складати міжнародний іспит. Я складала IELTS, і я готувалась до нього приблизно один місяць, тому що вирішила, що хочу вступати за кордоном, навчатися там, да, навіть розглянула теж університет, обрала програму, але все-таки я там не навчаюся, і я дуже рада, що так склалися обставини, що я повернулася назад в Україну, в своє рідне місто, і далі ось тут <laughs> почала і продовжую свій розвиток, створюючи школу і займаючись освітою. Тому склались такі обставини, що потрібно було готуватися до іспиту за один місяць, але в цілому мій рівень англійської він був вже тоді на досить такому, скажімо, вільному рівні, можливо, високий рівень, так? Тобто це був приблизно B2, коли я вже теж викладала англійську мову, онлайн працювала, так? Тобто були різні проекти, і я розумію, що англійська мова, в принципі, в моєму житті вона вже так добре сіла, і це, в принципі, як така база, фундамент мого життя, без якого я далі, ну, навіть і не бачу, да? Тобто в моєму мозку вже так, в моєму житті так є, що мова — це, в принципі, база мого життя, це те, що я люблю, це те, що мене підтримує, і тому викладання мови, вивчати мови — це те, що мені подобається. І ось приходить день, коли я розумію, що все-таки варто готуватися до іспиту, тому що він теж як є такий, як запропонований варіант, потрібно було скласти IELTS, да, у нас там speaking іде, читання, потім слухання та письмо.
І відбувається сам цей іспит теж. І я така: як же готуватися? Я брала приблизно 5 класів чи 6, можливо, з викладачем. В цілому ми просто пропрацювали, поробили різні завдання, і я думаю, окей, але все рівно, відповідно, вся відповідальність лежить на мені, тому що це моє бажання, це моє завдання вступити в університет, скласти іспит, отримати класний результат. Тобто я розумію, що це повністю моя відповідальність, навіть якщо я працюю з викладачем, але все рівно це моє завдання, це моя місія працювати над цим. І також у мене був мій такий buddy, мій <laughs> друг, та, з яким ми разом збиралися там на чай, каву і позайматися в комп'ютері. Та? Тобто в мене теж була поряд людина, з якою ми разом обмінювалися досвідом і складали теж тест в один день взагалі в одній аудиторії. Так? Тому навіть ось такий момент, що підтримка теж поряд була, і ми один так, як такі скооперувалися, так? Тому підготовка складалась в мене за один місяць, і я чітко розумію, що окей, так само, як приходить до мене студент на заняття, наприклад, да, мені потрібно написати програму для нього, план занять. Так само для себе я зараз складаю план підготовки до екзамену. Да? Тобто я чітко розумію, які мені теми потрібно пройти, так, які типи завдань. Дуже головне в екзаменах найперше дізнатися про типи завдань, так? Тому що от тести, бувають тести, бувають мультитести, бувають там з'єднати matching, да? І це все типи завдань. І це завжди на таке, знаєте, critical thinking, да? Наскільки критично ми думаємо, логічно, наскільки ми можемо передбачити цю відповідь, да? Тому що завдання тесту нас трішки заплутати, так? Тобто, щоб ми допустились помилки. Навіть якщо у нас високий рівень англійської, то інколи студентів теж виникають багато питань, сумнівів, чи вірно я виконую тест, хоча викладача, наприклад, ваша викладачка сказала, що у вас високий рівень, так, ви там круто розмовляєте, ви себе дуже впевнено почуваєтесь, але коли приходимо на екзамен, трапляються якісь от помилки. І все тут питання складається саме в типі завдань. Тому це потрібно дуже влучно, дуже влучно дослідити, і далі ми вже відпрацьовуємо кожну цю навичку. Якщо ми розуміємо, що в нас там ідуть мультитести, наприклад, потрібно їх відпрацювати, так? Тобто, знову ж таки, дізнаємося найперше, які у нас типи завдань, які включають в себе теми, що там буде розглядатися, так? Тому що, відповідно, від будь-якого тесту ми вже отримуємо там список завдань, які будуть, да, і ми з цим вже починаємо працювати. Ну, і, відповідно, далі це визначаємо час. До якого числа? У мене це був місяць, і я розумію, що мені потрібно інтенсивно навчатися кожного дня. Тобто я кожного дня вивчаю теми, і я треную щодня читання, письмо, speaking, відповідно, але speaking це, знову ж таки, відбувається десь в англомовному середовищі, тому що тебе оточують англомовні люди, да? Це було в моєму випадку. І Ось так і тренувались. Тобто я щодня робила тести, знаєте, так зранку прокидаєшся, повчив якусь тему, і вечором у тебе вже починається там 3 години, ти сидиш і просто працюєш з цими тестами, читання, ти пишеш, ти слухаєш, багато слухаєш, тому що на слух я тоді сприймала, ну так, особливо, якщо там ідуть ще якісь цифри, точки, коми, теж знову ж таки моменти потрібно дізнатися, що можна почути, що там 0.25, але як правильно записати? Тобто це вже знову ж таки такі tricky moments, да, такі tricky моменти нашого тесту. Ми можемо почути, але як правильно записати. І особливо, наприклад, в міжнародних тестах, да, у нас є дуже багато різних таких питань, там особливо в IELTS, да, ви почули, але як вірно записати, як у нас там буде, наприклад, рисочка, да, через дефіс. Теж такі моменти можуть бути там долар, навіть може бути чи євро, теж чи потрібно ставити, да, тобто це такі маленькі моменти, які теж потрібно уточнити, чи писати цифру, чи писати повне слово, наприклад, теж такий може бути момент. Тому, відповідно, ми з цим всім ознайомлюємося, скільки в нас є часу і наскільки має бути інтенсивна наша підготовка. От в результаті через місяць такої моєї підготовки, інтенсивної роботи з моїм теж другом, ми складаємо цей іспит. Я дуже сильно переживала за speaking, але speaking насправді це такий момент, де, ну, комусь пощастить і випаде класна тема, а комусь якась складніша тема буде там про технології. Коли ми, відповідно, на своїй рідній мові там не можемо розказати про якусь міжнародну політику, да, чи міжнародну економіку, наприклад, то, відповідно, як ми це можемо на іншій іноземній мові видати, да, тому теж потрібно, знаєте, то як розширювати свій кругозір. Да, екзамени — це завжди про це, про розширення взагалі свого кругозору. І що відбувається? Складаємо тест і отримуємо свої результати. Я була задоволена своїм результатом, тому що для мене як за місяць скласти такий іспит, я його складаю на B2 і розумію, що вау, все реально. <laughs> І це було трішки неочікувано, тому що найвищий в мене бал був навіть за розмову. І теж і слухання вийшло, я вау, думаю, круто, виходить, і я так заспокоїлася. Але все-таки я отримала відмову від університету, тому що там потрібна була ще теж одна мова шведська, так, це відбувалося в мене в Швеції, і я розумію, ну, окей, just okay. <laughs> І таким чином я беру просто рік перерви, тому що я не вступаю за кордоном, і при цьому я не вступаю в Україні. Ну, окей. <laughs> Живем, живем. Так. І ось так відбулася підготовка в моєму житті за місяць. Тобто спочатку я чітко визначаю свої терміни, що мені потрібно робити, так, я визначаю, які є тести, що мені потрібно, які це завдання, активності, і також дізнаюся про такі tricky моменти цього тесту. Тобто абсолютно все про тест, і це все відбувається в такому швидкому, дуже швидкому режимі, тому що, відповідно, у мене залишається місяць.
Хочу зараз також поговорити про своїх студентів, які складали теж іспит IELTS. З кимось ми готувалися приблизно 5-6 місяців, тобто це такі кейси, з якими ми працювали. І я неймовірно задоволена результатами, тому що це теж студенти, які приділяли щоденній роботі підготовки до екзамену. Ми розуміємо, що екзамен – це завжди про нашу навичку. Які навички відпрацювати, які типи завдань існують. Ми завжди відпрацьовуємо певні навички, якомога більше завдань, так? Різних завдань і їх розібрати. Тобто тут важливо навіть, так знаєте, на молекули кожне завданнячко розібрати, пояснити, подивитися з різних сторін, да? І розуміти логіку цього завдання, що від тебе хочуть. Уважно читати, яке питання вам ставлять, скільки хочуть, щоб ви написали навіть слів в колоночку, так? В речення, да, має бути в нас. Тому це все такі дуже важливі моменти. Наприклад, ми з моїми студентами, я розумію, що в нас, наприклад, є там 4 місяці приблизно, так? І окей, оцінюємо спочатку початкову точку. Що в нас є точка А? Ми дивимося, ага, круто, ось ця граматика є, в принципі, читання ось тут є, є моменти, які потрібно покращити, наприклад, да? Проводимо повну таку ревізію, нашу початкову точку А, щоб не було таких, знаєте, повторень для студента, тому що коли студент приходить і каже, ну я вже щось робив, і мені потрібна ваша, як знаєте, настанова, ваша підтримка, куди мені далі йти, як далі розвиватися. Ми повністю проводимо аналіз самого як екзамену, що тут є, які типи завдань, аналізуємо абсолютно всі моменти, всі трійки, такі моменти, які можуть траплятися на тесті. Передбачуємо будь-різні ситуації, навіть такі ситуації, коли ти сидиш на екзамені, біля тебе сидить людина, яка кашляє. Теж може бути такий момент, який тебе може збивати. Знаєте, у мене теж було слухання, біля тебе сидить людина, яка е-е-е-е-е-е. Я така, <laughs> да, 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 да. <laughs> Please, please. <laughs> Так. Тому теж такі моменти потрібно теж проговорювати, передбачити, що бувають, і до цього потрібно бути готовим, тому що розумію, що це такий стрес для студента, так? Тому що є мрія вступити за кордон і потрібен наразі ось цей тест. І студент до цього готується, він чекає цього моменту свого життя, так? Тому ми маємо бути готові до всього із різних сторін, що взагалі відбувається на цьому тесті. Так, тому ми, відповідно, визначили всі моменти, який взагалі цей тест, які на ньому є частини, і по кожній частині в нас уже, відповідно, виходить план, які навички нам потрібно відпрацювати, да? Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, слухання, там потрібно відпрацювати, наприклад, швидкість написання тих самих літер, тобто звичайний алфавіт може навіть бути, так, повторити. Десь повторити цифри, теж написання, швидке написання їх, так? Тут також питаннячко, ви пишете від руки тест, чи ви пишете в комп'ютері, да? Натренуватися, тому що ми звикли, що у нас там є такий помічничок, який виправляє нам слова. На екзамені такого не буде, так? Тому потрібно вручну вчитися писати текста і вчитися писати, в принципі, слова, тому що деякі слова ми говоримо, а як написати, як його написати, там, знаєте, так, тобто такі теж моменти бувають. В читанні, знову ж таки, дивимося, які в нас бувають Моментики, да, якщо це там є у вашому тесті Use of English, передивитися, так, тобто які теж аспекти мови потрібно вдосконалити. І над цим працювати. І працювати щодня. Я завжди кажу, працювати щодня над тестом, над видом завдань, навіть якщо ви десь втомлені, або навіть такі моменти, що субота, неділя, але ви розумієте, що ви з понеділка по п'ятницю дуже добре працювали, суботу, неділю можна щось подивитися, послухати якийсь підкаст. Особливо мені теж дуже допомогли підкасти. І мої студенти теж говорили, що підкасти на якісь там бізнес-теми про природу, тобто в залежності від екзамену, знову ж таки, да, вони дуже сильно допомагали, тому що наше вушко, воно налаштовується на таке слухання ділового десь характеру, так? І ми з цим далі вже будемо працювати, ми відрізняємо, ми можемо потім чути вже, да, окремо кожні слова, які в нас не зливаються в щось таке єдине, та, ми все відповідно чуємо, розуміємо це. Тому так працюють у нас тести. І теж два моїх таких кейси недавно, один з них недавній кейс, так, це кейс мого студента, який нещодавно теж складав іспит, він склав його теж на дуже класний результат, я дуже ним задоволена, його праці, тому що я бачу дійсно, як кожен текст був вдосконалений. Ми розібрали просто на молекули ці текста, і студент дійсно дуже класно його склав. Також дуже круто підготувалися до частини спікінгу, за що студент найбільше переживав, а в результаті дуже класний результат. Так, тому що коли ми теж розбираємо цей самий спікінг, ми дивимось, ага, які там можуть бути вставні слова, бути синоніми. Тобто тести і взагалі екзамени, вони нас розширюють максимально, тому що ваш мозок, він буде насичений настільки багато новими виразами, словами, такою формальною англійською, так, і це завжди про ваше логічне, критичне мислення. І от тести, вони нас розкривають ось цю таку нашу, знаєте, силу, прям силу селенну, так, коли ти підготувався до екзаменів, класно його склав. Ти навіть по-іншому починаєш вже думати, так? Це інша дисципліна. Тому питання дисципліни в підготовці до екзаменів – це найперше. Якщо ви дивитесь це відео і плануєте теж складати іспити, я вам максимально рекомендую робити все щодня. Також, якщо ваш викладач надсилає вам, наприклад, план на тиждень, тобто я теж своїм студентам надсилаю, у нас є заняття, є також там щоденні завдання, які я надсилаю, матеріали, так, тобто який YouTube, який підкаст може бути, так, подивитися, послухати, яку літературу ми читаємо навіть, да, які статті потрібно прочитати, та, тобто насичувати себе цим, бути в темі, постійно щось робити, постійно навчатися, тому що це ваш ріст, це ваше зростання, це зростання вашої особистості, це зростання вашої англійської, так, і це все-таки ваше теперішнє, майбутнє, це крок, який може змінити, в принципі, вивчення мови, відкрити нові горизонти, дуже класні, красиві горизонти, нові знайомства, університет, можливо, чи робота, кар'єра, да? Тобто це завжди про це, про ваше зростання, так, як внутрішньо, так і відповідно потім вже в матеріальному світі. Я вам дякую за перегляд цього ролику. Якщо для вас це було корисно, залишайте коментар, мені буде дуже приємно, що ви додивились це відео до кінця. Якщо у вас виникають якісь питання, або також вас цікавлять плани занять, як це будується на щоденній основі, як можна самостійно готуватися до екзаменів, теж задавайте, пишіть мені в інстаграмі, в телеграмі, я завжди відкрита до комунікації та допомогти, розказати, поділитися. Дуже вам дякую та до зустрічі!